Вітаю! Мене звати Коцюк Максим, мені 26 років і я актор. Актор театру і кіно. Я закінчив університет на цю спеціальність, маю ступінь бакалавра. На магістратуру я не пішов, дипломи — це не моє. Одразу побіг у театр, 4 роки я грав у театрі на Подолі імені Малахова. Професійна сцена, справжній глядач, сценмова, все це я отримав там. Це був гарний досвід, гарна команда, і я пішов далі. Далі пішло кіно. Кіно. Знявся у повному метрі. «Ігри небесної канцелярії» називається. Це комедія. Я зіграв там одразу дві ролі, епізодні, ангела і чорта. Це був складний грим, комедія, цікаві люди, щось нове. І наступний повний метр — це «Брудний ангел». Теж зіграв там епізодну роль, хоча у неї дуже цікава історія. Я мав грати там просто в АМС, але я сподобався режисеру на зйомочному майданчику, і він мене перевів в епізодні ролі. Ось так. Щодо серіалів, знявся у серіалі «Таємниці архівів», це майбутній серіал, 18-та серія. Грав я там Геннадія Троїцького, це прямо ігрова доросла роля. Скоро вийде, можете подивитися. Потім що ще? «Будиночок на щастя». Там теж була маленька епізодична роль, це був кур'єр, теж комедія, теж серіал. Що ще? Реклами, тіктоки знімався, знімався для Локо, CSD Lab, здається, це був тікток комедійний. Зіграв там одразу три ролі: хлопця, якоїсь дівчини, пацієнта і головного лікаря. Там був текст, це теж була така ігрова роля. Теж комедія про якийсь апокаліпсис, що лабораторія аналізів врятує весь світ. Щось таке. Потім знімався у «Київстарі», це пакет «Друзі» нещодавно. І знімався в рекламі електронних сигарет. Так. Потрібні були гроші. Щось про себе. Займаюся спортом, розвиваю своє тіло, дух, розум, психічне здоров'я. Читаю іноді, слухаю музику, займаюся музикою, пишу її, граю на гітарі. Ну і найголовніше — це намагаюся не зійти з розуму у цей час. До речі, прямо зараз у мене відключили світло, я записую цю пробу у темряві. Ось так. Що ще, що ще, що ще? Маю посвідчення водія, категорія Б і А. І все. Це все.